Західні ЗМІ пишуть, що Іран передав РФ балістичні ракети. Якою буде реакція Заходу? Британський прем'єр наступного тижня відправиться на переговори до Байдена. Чи говоритимуть про дозвіл на далекобійні ракети для України? Про ці та інші актуальні події ми поговорили із Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давайте спочатку з Іраном розберемося. Я коротенько нашим слухачам нагадаю, що є публікацій за місяці і навіть роки останні було чимало з цього приводу, але от є повідомлення The Times, є повідомлення Wall Street Journal з посиланням на джерела. Times – українське джерело, Wall Street Journal – Штати Євросоюз, так? Що передали таки іранці Росії балістичні ракети. Times навіть вказує, що це понад 200, марка Фатх-300. А в мене, перше запитання, яке виникає, знов-таки, скільки місяців вже йшла про це мова, попередження, джерела говорили, аноніми говорили, але цього не відбувалося, підтверджень цьому жодних так і не було надано в фізичному, так би мовити, вимірі, коли ці ракети вже нанесли удар по Україні, так? А зараз таки передають, чи у вас є сумніви щодо достовірності слів цих джерел?
Ну, насправді, поки нема офіційного підтвердження, поки ми дійсно не почули реальної заяви, що так, є підтвердження того, що передають, а тим паче, допоки ми не побачили реакції, бо все-таки заміри того, що відбувається в диктаторських країнах, найчіткіше проводити по тому, як на це реагують наші союзники і партнери. Ну, скажімо, минулого разу, згадайте 23-й рік, коли Іран спочатку говорили, що можливо так, можливо ні, передає Росії новий покращений тип шахедів, але як тільки стало зрозуміло, що так це відбувається, ще навіть до першого удару, Захід майже синхронно, більшість наших союзників взяли і передали нам нові додаткові комплекти ППО, озброєння до вже наявних і так далі. Поки такої реакції нема, значить, мені здається, інсайдери і всі наближені до джерела джерела, ну, можливо, так, їх інформація правдива, але поки що доконаного факту в цьому нема.
Ну, от так, а якщо ми припустимо, що це може бути, що це все ж таки сталося, українське джерело The Times, воно наводить навіть, що кажуть, каже, кораблем в один з портів Каспійського моря їх завезли, тобто якась інформація, якась конкретика є в розвідувальних сферах, так, Якщо це таки сталося, от з чим це можна пов'язати? З якими, ну, зсувами в іранській політиці? Чим Путін дотиснув Тегеран? Бо він же жадав цих ракет давно вже.
Мені здається, тут не було якогось такого кардинального суву, просто пам'ятаєте, як довго всі говорили про те, що Іран, мовляв, збирається розв'язати велику війну на Близькому Сході, Іран готується до нападу на Ізраїль, і Іран дійсно готувався до нападу на Ізраїль, це було прям максимально очевидно і по діям його проксі-сил, таких як Хамас і Хезбола, і по діям його партнерів і союзників, такі як єменські гусити, і по його підготовці. Ну і відповідно тоді ці поставки були неможливі. Вони були неможливі, тому що ці ракети накопичилися, готувалися для удару по ізраїльтянам і по їх союзникам в регіоні і поза. А тепер, коли явно цей удар вже не відбувся, і найближчим часом явно такого загострення чекати не варто, то чому б Ірану не заробити? <laughs> Бо все-таки в джерел доходу в нього не так багато, а вся ця співпраця і комунікація авторитарних і диктаторських режимів зараз набирає обертів, то мені здається, це абсолютно логічне рішення іранського режиму, все-таки поки є можливість заробити, заробляти.
Ага.
Заодно там були розмови про те, що Іран збирався застосувати по Ізраїлю якісь новітні типи ракетного озброєння, а раз Росія хоче їх перевірити і по Ізраїлю поки удар не нанесено, то ще й тести можна провести.
Ну, як би це цинічно не звучало, Тегеран може, ну, передати їх з наміром, що росіяни їх використають, ну, вибачте, як на полігоні на наших містах.
Абсолютно. На жаль, це цинізм великої міжнародної політики, це цинізм геополітики. І коли ми говоримо про те, що в усьому світі відбуваються десятки, а якщо бути взагалі відвертим, то за різними оцінками від 90 до 170 конфліктів різної інтенсивності, то для держав-виробників зброї, а тим паче для великих держав, всі ці конфлікти, всі ці війни, вони все-таки є полігонами для перевірки. Тим паче, продовжуючи вже серію такого цинізму, але повірте, в аналізі міжнародної політики він нам дуже потрібен. Іран мало того, що перевірить ефективність самих ракет, він також побачить, як на них реагує західне ППО і західне ПРО, бо якраз воно має їх збивати над небом в небі України, коли москалі почнуть їх запускати.
Угу. Угу. Тобто тут додатковий бонус, якщо це знов-таки цинічно можна так називати. А якщо говорити про реакцію, пане Олександре, яку ви згадували, реакцію західного світу, от є заява представника Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Шона Савета. І, ну, я не знаю, просто по-людськи, вона якась така беззуба, я, ну, не можу іншого слова підібрати. Каже він, ну що ж, ми попереджали про поглиблення партнерства з безпеки між Росією та Іраном від самого початку. Ми стривожені цими повідомленнями в ЗМІ.
Це буде драматичною ескалацією іранської підтримки військової агресії Кремля проти України. Ну і? І що? Це реакція Сполучених Штатів?
Ой, на жаль, нічого. Ні, це реакція конкретно пана Савета, тому що, ну, якщо ми подивимось на розподілення ролей всередині Ради нацбезпеки, він не є спікером, він не є головою, він не є людиною, яка вповноважена офіційно давати позицію Сполучених Штатів Америки, особливо в контексті міжнародної безпеки.
А, ну вже трошки легше.
Тобто це одне...
<laughs> Трошки.
Да, це знаєте, от це часто намагаються нам нав'язувати росіяни в своїх медіа. От нещодавно мені там декілька знайомих і навіть деякі члени родини скинули повідомлення, там новина українською, що американці сумніваються в перемозі України. Потім дивлюся, перша новина ця з'явилася на РІА Новості. Якщо покопатися, звідки взялося, один з американських економістів, якого вигнали навіть з катедри, на якій він викладав, сказав, що він, як американський дослідник, сумнівається в успіху операції ЗСУ на Курщині.
Вони люблять це.
Тобто тут та ж сама ситуація.
Так.
Так, тут та ж сама ситуація. Він, ну, хоча я поважаю пана Савета як працівника Ради нацбезпеки, він достатньо хороший спеціаліст, але він не має повноважень говорити за всі Сполучені Штати. Він не ухвалює рішення, скажімо так.
Ну, а тут ми підходимо до найцікавішого. А яке рішення можуть ухвалити союзники, якщо от повідомлення анонімних джерел цих справдяться і дійсно по нас полетять іранські ракети? От що буде робити Захід із цим, окрім висловлювати занепокоєння?
Ну, дивіться, є хороший варіант, нейтральний варіант і негативний. В принципі, як завжди. В хорошому варіанті, як це, до речі, як ми з вами говорили, було в 23-му році, коли іранці почали давати шахеди нової моделі, ще до того, як вони вперше були застосовані, в той момент, коли було підтверджено факт їх передачі, американці і інші наші західні партнери дали нам більше устаткування для протиракетної протиповітряної оборони, дали нові системи, дали озброєння, спеціалістів, які допомогли навчити більше наших спеціалістів. Ну, тобто, було нормальне реагування. Ворог іде на загострення, ми, значить, реагуємо, щоб це загострення нічого нормально не зробило. Це так зване гнучке реагування, яке розроблено ще за часів Кеннеді. Ну, того Кеннеді, що був хороший в 60-х роках. Це <laughs> тому що зараз же дуже багато інших Кеннеді бігає. А нейтральне реагування – це те, що коли вперше будуть ці ракети застосовані, от тільки-тільки там, не дай Боже, буде нанесено удар по цивільній інфраструктурі, чи в принципі вони будуть запущені, після цього наші союзники передають нам додаткове устаткування, щоб попередити наступний удар. Тобто це не ідеальний сценарій, але насправді він також хороший, тому що як мінімум всі наступні удари ми зможемо відбити. Ну і негативний сценарій, він, на жаль, продовжує бути наявним, він продовжує бути можливим. Це коли слова пана Совєто, вони стануть реальною політикою Сполучених Штатів. Що так, це загострення, так, це жахливо, ми про це всіх попереджали, але що робити з цим, ми не знаємо.
<laughs> Ну, а стосовно от такого превентивної якоїсь дії, оптимістичного сценарію, там, ну, не знаю, Storm Shadow, Атакамси, чи не маячать вони на горизонті? От, тому що тут, дивіться, поїде пан Стармер, це, друзі, нагадую, це новий, ну, нещодавно призначений прем'єр Британії, поїде до Вашингтона. От буквально, ну, чи то в понеділок, чи то у вівторок, у найближчі дні, скажімо так. От, зустрічатиметься там з Джо Байденом. Серед іншого, Associated Press пише, говоритимуть і про Україну. Той самий The Times, який я вже згадувала у тій самій статті про іранські ракети, він також нагадував про те, що британці хочуть дозволити Україні Storm Shadow використовувати для обстрілу цілей на території РФ. Але саме Штати, вони перешкоджають, бояться ескалації.
Ну, насправді, мені здається, що ця розмова якраз і буде точитися довкола цього, бо там же була достатньо неординарна для англосаксонської дипломатії історія, коли британці заявили, що американці не дають дозвіл на застосування Storm Shadow, бо там є частина американських технологій, які наводять відповідно цю ракету і тримають її по курсу. На що Пентагон заявив, що вони насправді не отримали жодного запиту, і вони не знають, в чому тут питання. І вони готові, мовляв, говорити, розбиратися. Тому насправді дуже може бути, що під час візиту до Вашингтона містер Стармер буде говорити і стосовно Storm Shadow, стосовно дозволів і так далі. Бо давайте не забувати, зараз уже на фінальному етапі підписання україно-британського договору про 100 років співробітництва, дружби і партнерства, яке також має бути приурочено до саміту, тобто зустрічі на найвищому рівні українського-британського керівництва. І мені здається, ну, логіка класичної дипломатії підводить нас до того, що після візиту до Вашингтона з певними результатами стосовно можливості застосування британських ракет, можливо, навіть американських ракет, пан Стармер зможе ці результати привести до нас і на фоні торжественного, радісного підписання угоди на 100 років вперед якраз оголосити також про надання нам додаткових прав і можливостей до застосування цього озброєння.
А пан Байден і Атакамси, на вашу думку, тут зрушення після цієї зустрічі можливі? Ну, тому що, ну як же ж так, британці дають дозвіл, а ми не даємо, ну, Штатам якось має бути ніякого від цього, ні?
Має бути, але є вибори. Є вибори і є те, що один з кандидатів, а саме пані Харріс, вона досі в діючій адміністрації Байдена. І в неї досі, як це показують її останні інтерв'ю, дебати і так далі, <clears throat> нема повноцінної стратегії зовнішньої політики. А тому, по суті, ситуація виглядає таким чином, що якщо зараз адміністрація Байдена дає нам атакамси, а тим паче дає право на їх використання вглиб території України, то відповідати за це доведеться Харріс. І в першу чергу і...
Певно, все ж таки Росії, пане Олександре, давайте.
Ні, насправді так.
В Україні теж є цілі для цих штучок прекрасних, але в першу чергу давайте там подалі.
Абсолютно, але мається на увазі, що республіканці, опоненти Харріс точно проти неї це застосують. І тому, з моєї точки зору, адміністрація Байдена дозріла до того, щоб дати нам таке право. Але в ідеалі після виборів, ну максимум там після дебатів, щоб не наражати пані Харріс на ті питання, на які вона зараз не може знайти адекватних відповідей.
Ага. Угу. Угу. А обіцяла я ще нашим слухачам, що ми зачепимо тему інтерв'ю Кирила Буданова Хартії, так? І він серед іншого, ну там багато тез, варто почитати, це цікаво, ну як завжди в пана Кирила, цікаві інтерв'ю, так? Серед іншого він зазначив, от він спрогнозував, що протягом 2 місяців в Росії будуть якісь великі зміни у силовому блоці. Як вони відбудуться, побачимо скоро. Отак він сказав, ну, без конкретики, знов таки, як очільник ГУР часто каже, не бажаючи щось розкривати на публіку. На вашу думку, ну, це буде продовженням оцієї зачистки якихось командувачів, які, ну, не знаю, прокралися і хабарництвом займалися, ну, принаймні так це називають російські силовики, когось там в тюрму знов потягнуть, а, ну, ліжка міняються, а <laughs> заклад лишається тим самим.
Ну, по-перше, привітаємо сьогодні День військової розвідки України, тому і пана Кирила, і всіх наших спеціалістів цього сектору вітаємо з їх професійним святом. А по-друге, в принципі, це цілком логічний висновок з того, що ми бачимо. Ми бачимо, що вже декілька місяців продовжується в Росії закручування гайок. Причому, що важливо відмітити, не якесь рандомне там вишуковування врагов народа в вищому ешелоні. Ми бачимо обмеження на месенджери, той же затримки в роботі WhatsApp, і скорочення його швидкості на 50%, потім YouTube, потім Signal. Тепер ми бачимо, вони знову повертаються до ідеї автономного, як вони називають, суверенного інтернета. Те, що ще за часів президентства Медведєва жартома називалось Чебурнет, зараз абсолютно серйозно розглядається на засіданнях Госдуми і Комітету по вопросам інформації.
Угу.
Ми бачимо зачистки в Верховному командуванні, ми бачимо зміну командувачів на місцях. Тобто режим Путіна, як класичний диктаторський режим, який розуміє адекватно свою слабкість, який розуміє проблеми, які в нього є, він починає вишукувати ворогів всередині. Він починає параноїдально знищувати все те, що може говорити якось інакше. Ну там, звісно, всі говорять «да», коли фюрер каже «да», але хтось «да» каже не так впевнено, як йому би хотілося. <laughs> Тому насправді для нас, ну, незважаючи на те, що Росія залишається сильним опонентом, будемо це визнавати, Росія залишається величезною загрозою, це очевидно. Але все-таки те, як вони себе ведуть всередині, те, наскільки параноїдально себе режим веде і з власним народом, і, найважливіше, власне, із самим режимом, силовим його блоком, просто підтверджує, що неладно щось у датському князівстві. І хоча ми не маємо применшувати потенціал Росії, ми також не маємо вважати, що вона всесильна.
Про останні події та заяви ми поговорили із експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександром Краєвим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.